Дошкільна освіта відтепер доступна маленьким жителям селища Красноріченського. 20 вересня тут урочисто відкрився дошкільний заклад «Пролісок», і це початок його другого життя. Будівля була введена в експлуатацію ще у 1980 році. Однак останні 20 років заклад не працював. А сьогодні, завдяки підтримці районної влади та активній позиції селищної громадськості, садок відчинив свої двері для малят. І зараз тут створені належні умови для їхнього навчання і виховання. Відновлення дитсадка у Красноріченському було одним з пріоритетних напрямків роботи районної державної адміністрації та районної ради. На цьому акцентували керівники району увагу, бо жителі селища неодноразово зверталися з цим питанням до районної влади, доводячи, що в населеному пункті є достатня кількість дітей дошкільного віку, які не мають змоги отримувати повноцінну дошкільну освіту. Розділити радість з мешканцями громади та привітати їх з чудовою подією завітав губернатор Луганської області Юрій Гарбуз разом із колегами з обласної військово-цивільної адміністрації, директором департаменту освіти Юрієм Стецюком, начальником обласного відділення комітету з фізвиховання і спорту Міністерства освіти і науки України Віктором Остріцовим. Жителів Красноріченського також привітали з подією голова Кремінської районної держадміністрації Наталя Чехута, голова районної ради Володимир Прокопенко, начальник відділу освіти Анатолій Кремінчуцький, помічник народного депутата Віталія Курила Володимир Кладко. Зараз «Пролісок» розрахований на 80 місць, і це 4 дитячі групи. Голова області Юрій Гарбуз привітав педагогів, батьків і дітей з відновленням роботи дошкільного закладу і подякував районному керівництву за командну роботу. Депутатський корпус районної ради підтримав пропозицію адміністрації нарешті закінчити капітальний ремонт дитсадка у Красноріченському, який був розпочатий ще у 2009 році. Всього за період капітального ремонту на відновлення дитсадка, а це половина будівлі, з місцевого бюджету було виділено близько 3 мільйонів 800 тисяч гривень, з них 1,5 мільйони у цьому році. Роботи весь час контролювалися особисто очільницею адміністрації, керівником районного відділу освіти. Решта гостей також привітали дітей, батьків та колектив працівників із отриманням нового затишного садочка, зазначаючи, що у нелегкий час для країни тут, на Сході, такі події додають наснаги і віри у краще щасливе завтра для маленьких українців. Малята радо вітали гостей і своїх батьків. За тиждень свого перебування у дитсадку вони встигли підготувати віршики про свій новий дім і веселі пісні. Виступили й старші їхні товариші, учні Красноріченської школи, а батьки висловили вдячність керівникам усіх рангів за отриману можливість влаштувати дітей у садок. За давньою українською традицією приміщення дошкільного навчального закладу освятив настоятель Красноріченського храму протоієрей Зіновій. Його, до речі, керівники району відзначили почесною грамотою за особисте сприяння у відбудові дитсадка.
А наші зусилля які? То молить Бога, щоб Господь дарував нам мир у всьому мірі і послав благодать свою на цих діток, які сьогодні переступили через поріг нашого дитячого садочка.
А потім керівники області і району разом із дітьми перерізали червону стрічку. Закінчилося урочисте дійство в гостинних стінах дитсадка, де кожен міг помилуватися затишним убранством дитячих кімнат і сучасними меблями для дітей, спеціальним сантехнічним обладнанням, яскравим оформленням інтер'єру ігрових кімнат, спальних приміщень, музично-спортивної зали. Тепер до закладу переведені дітки, яких раніше батьки були змушені возити до садка у сусідньому селі Бараниківці. Отже, дошкільні освітні послуги населення Красноріченського отримує тепер вже на своїй території. Втім, за словами селищного голови Віталія Жуваки, повністю черга у садок не знята. Ще понад 40 дошкільнят потребують на улаштування у дошкільний заклад.
Малята сьогодні прийшли до нас у садочок. Бажаю їм міцного здоров'я, успіхів у навчанні і всього-всього самого-самого найкращого. Ми будемо працювати для цього.
Сьогодні перша черга будівлі дошкільного закладу «Пролісок» введена в експлуатацію, і колокольні дзвони розташованого поряд храму Вознесіння Христового оберігатимуть малят. А молитви місцевого духовенства благословлятимуть на здоров'я і щасливе дитинство на рідній українській землі.